Ніна Васильівна така серйозна жінка.
Грається в куклы, ляльки, ляльки.
Да, грається в кукли.
Все началось с моего внука.
У Ренійському історико-краєзнавчому музеї відкрилася унікальна виставка із 200 ляльок. Вони різні – ляльки авторські, ляльки фабричні, що були відновлені, ляльки інтер'єрні, що радують око яскравими фарбами. Усі вони наче прийшли до нас із дитинства, щоб нагадати тепло батьківського будинку, наші дитячі фантазії та мрії. Для когось ляльки – лише нагадування про дитинство, але є люди, для яких ляльки – це захоплююча творча діяльність на все життя.
Я знав, що у нас є певна кількість кукол в національному стилі в Центрі національних культур. Знав, що Галина Васильівна займається цією справою, але навіть не догадувався, що Ніна Васильівна така серйозна жінка.
Грається в куклы, ляльки, ляльки.
Да, грається в кукли. І так вдало грається в кукли.
Так, серед майстринь, які створюють ляльок, головний бухгалтер Ренійської філії державного підприємства «Адміністрація морських портів України» Ніна Василівна Корабельникова.
Все началось с моего внука, которому в школу нужна была поделка, который спросила, какая и на когда. Он мне сказал, месяц назад нужна была и нужно сделать. Вот. То, что сделали с мамой, он не взял, пришел к бабушке. Мы с ним сделали, отнес в школу. Ну, вот так вот и началось. У меня нет образования такого, чтобы можно было изготавливать куклы. У меня нет навыков художественного ремесла. Это все интуитивно, и я выполняю технически. Я не покупаю мастер-классы, потому как я не продаю это в широкую сеть. Это просто удовольствие для моих знакомых. Поэтому вот увидела, посмотрела, определила размер, нарисовала, и вот все, что получилось, вы это видите. Це моє хобі. Займаюся цим як релакс. Коли у мене є друзі, я їм дарую ці ляльки на день народження, якийсь праздник. І з цього і пішло виготовлення цих кукол, ляльок.
Викладачка Ренійського ліцею номер 2 Оксана Кулішова займається декоративно-ужитковою творчістю на професійній основі. Вона не лише сама виготовляє українську ляльку-мотанку, а й захоплює цією творчістю своїх учнів та учениць. Роботи школярів теж можна побачити на виставці в музеї.
Я дуже пишаюся своїми ученицями, тому що вони підхопили такі мої ну, задумки. Взагалі мені більш подобаються народні українські ляльки. Ну, дуже мені цікаво, я зробила першу і, знаєте, я не можу зараз зупинитися, тому що я не знаю, оце я люблю своїх дівчат. Вони оцей хрест український, оці елементи костюму українського, це все, знаєте, не просто так, це ти їх Знаходиш, час проходить, ти от народжуєш таку ляльку от декілька місяців чи може півроку. От це такі ляльки-мотанки, це як вважаються вони як натуральні, так? Трошки, ці більш ляльки-мотанки, але вони сучасні і дизайнерські вважаються, інтер'єрні, можна сказати. Тому що ляльки, які намотували раніше, вони просто брали шматочки тканини, намотували, не обробляли, не зшивали нічого. Але сучасні вже такі ляльки, їх обов'язково тут є багато технологій, які ми вже використовуємо.
Багатьом ренійцям відома творчість Наталії Стойловської, яка в'яже ляльки, а також майстрині села Орлівка Лариси Барчук, роботи якої також представлені на виставці. Цього дня багатьох майстринь зуміла об'єднати директорка Ренійського музею Галина Маратаєва, яка сама багато років займається створенням ляльок у національних костюмах.
Молдавани кажуть, jos pălărie. Я знімаю шляпу перед вами. Дуже вдячний вам за те, що виявляється, що у нас в громаді є такий вид творчості, да, який не просто десь точечно, а так серйозно займаються майстрині цією справою.
За відданість творчій справі та особистий внесок у підготовку виставки до Міжнародного дня лялькаря очільниця відділу культури Антоніна Асаржи вручила майстриням подяки, а директорка музею отримала почесну грамоту від міського голови за плідну роботу цього закладу культури. Щоб про культурну подію в Ренійській громаді дізналося якомога більше людей, розповсюджуйте це відео, діліться враженнями у коментарях.